Ми були відомі тільки тим, що якась там може драку влаштувати. І я кажу, що наш вам ті кастинги, якщо є я.
А от якби ви зараз створювали свою команду в Лігу сміху, кого би ви туди запросили?
Угу. Я вам кажу, я навіть з ними не то, що я навіть чай не можу попити, то, що в мене той чай носом іде.
А публіка не сміється.
І ти починаєш тако: о Боже, все, о, спасіть мене. Ти взагалі нормальна? Під це засинати.
Весела та запальна, вона зірка Ліги сміху, а тепер ще й українського YouTube. Ця дівчина кайфує від всього, що робить, а сміх називає рятівним клаптиком світла. Це програма «Талановиті». Мене звати Ольга Добреля, і сьогодні у нашій студії актриса Анастасія Ткаченко. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Рада вас бачити в нашій студії.
Навзаєм.
Така зірочка у нас сьогодні, та все ж почнемо з того, з чого починався ваш творчий шлях, чи з Лігу сміху, чи, можливо, ще чуть-чуть раніше.
<laughs> Ну, я грала в КВН.
Угу.
В КВН грала в університеті, але в мене це все, коротше, не вийшло. У нас була така команда, яку ми були відомі тільки тим, що якась там може драку влаштувати, <laughs> прямо між собою в команді. Побити в червоному корпусі Тараса Шевченка двері нас вигнали. Ну, тобто така була команда. Ми не дуже там думали про гумор. Там більше, знаєте, така тусовка була. Але сам факт того, що ти граєш в КВН, він був. І все. Потім почалась робота, рутина, битовуха. І я випадково попала в Лігу сміху, того що мої друзі Влад Мартинюк і Влад Шевченко, вони вже грали в Лігу сміху. І я дуже їм заздрила. Думаю, блін, як класно, як це все супер вау, як це все прикольно. І їм потрібна була дівчинка в команду, того що вони грали ну, раніше з дівчинкою Леною Мастіпан, але вона уйшла з команди, і хлопці вдвох, їм було замало. І вони відкрили кастинг, і я кажу, що наш вам ті кастинги, якщо є я така, <laughs> типа, що я все можу. А насправді я прийшла перелякана, вони мене вговорили, тому що в мене було два університети, робота, і вони мене просто вмовили на те, щоб я прийшла. Я прийшла, зіграла з ними одну гру, і ми зрозуміли, і хлопці зрозуміли, я зрозуміла, що я хочу бути там. А вони зрозуміли, що в нас відбулася якась хімія і між нами. І все.
Угу. Ну, але все ж, от перша гра, ви вперше на сцені в прямому ефірі, пам'ятаєте ці емоції?
Та, звісно, пам'ятаю, ви що? Та я думала, що я не знаю, що з мене сім потів зійде. Я так переживала.
Боже, я так нервничала. У мене ще така була штука. Я танцювала вже на записі Ліги сміху, і в мене були дуже слизькі туфлі. І сцена була така, що я просто не могла зупинитись, я по ній їхала. І Володимир Олександрович, тоді ще він був ведучим Ліги сміху, і він мені порадив полити підошву Кока-Колою. І залишити, щоб воно висохло.
Ого.
І Кока-Кола прилипала до підлоги.
Ого, лайфхак.
І я, да, лайфхак. І я тоді справилась. Але чесно сказати, в мене тряслись руки, ноги, в мене дрожав голос, я була така перелякана. І ви знаєте, це відчуття, воно ставало менше, але воно не проходило. Тобто кожен раз, як ти виходиш на сцену, кожен раз ти хвилюєшся. І чим далі ти проходиш, тим більше це відповідально. Коротше, я завжди переживаю.
Ну, ви вже такий досвідчений гравець, мені здається, Ліги сміху. За вашою спиною дуже багато номерів. Та глядачі бачать, ну, 6-8 хвилин. Я розумію, що це не день, не два, не місяць. Скільки часу йде от на те, щоб підготувати певний номер?
Ви знаєте, що я вам скажу? Це правда. Люди не бачать, який об'єм роботи просто стоїть за тим, щоб сформувати цих 6 хвилин. Це робота авторів, акторів, редакторів, повністю всієї, тобто команди Ліги сміху, реквізитор, костюм, грим. Тобто там стільки всього задіяно в тому. Ну, немає визначеного терміну, за який може написатись жарт. Я можу провести елементарний приклад. От саме, напевно, популярний з Ліги сміху наш виступ – це сам номер. Це там, де я була Марув в латексному костюмі.
Угу. Так.
Їм після 6, їм після 7, їм після 8 і після 9. Після 10 я їм Біг Мак і нічого не мішає робити вот так.
І в нас був конкурс, у нас був на підготовку, там хай буде 3 тижні. 3 тижні хлопці сиділи, писали, писали, а пісня, ну, вона не народжувалась. От її все, нема. Що ми не принесемо, нам кажуть, ні, фуфло, до побачення. Типу, все воно було не туди. І ми вже ламали голову. Залишається десь, напевно, днів 5 до концерту. У нас пісні ще нема. 2 конкурси є написаних. Цього нема. І Влад Гаваєць, мій сокомандник, він каже, все, задовбали, я ушов. Він вдів наушники, пішов в спальню, виходить, каже, в мене пісня готова. І він просто співає цю пісню, ми в шоці, ми розуміємо, що це воно, і все.
Це воно.
І так, тобто немає якогось визначеного терміну. Це творча робота, це робота мозгова, а ти її не можеш зупинити. Воно може тобі навіть приснитись, і воно буде смішно.
А от якби ви зараз створювали свою команду в Лігу сміху, кого би ви туди запросили?
Угу.
Враховуючи, що всі учасники зараз без команд, вони всі для вас вільні.
Да. Та ви що, я би всіх взяла. Саме моє любиме, саме любиме Ліги сміху, коли в нас є спецпроект, колись це був Кубок президента України, колись спецпроект, там шоу-бізнес проти гумористів, щось таке. І коли беруть всіх самих моїх любимих друзей, це вообще, це просто вау, це так класно, коли збираються от творчі люди з гумору. І просто, я вам кажу, я навіть з ними не то, що я навіть чай не можу попити, тому що в мене той чай носом іде. Вони такі всі смішні, такі всі класні, от правда, самі лучші, самі обалденні всі, всіх люблю.
А от якщо поганий настрій, ну не йдуть жарти.
Да.
Ну от як себе змусити і налаштуватись все-таки на якусь хвилю? Ну бо зрозуміло, що не буває так, що завжди все класно, враховуючи ще і що в нас відбувається.
Ніяк. Да. Ну ніяк. Да, типу, це важко. В тому то і суть. От це така моя думка, що гумор тебе мотивує і творчість мотивує до того, щоб піднімати одне своє місце і йти і щось робити. Того, що від того, що ти будеш просто лежати на дивані, нічого не робити, казати, що в тебе поганий настрій, від цього нічого не зміниться. А якщо ти знайдеш собі сили, заставиш себе, підеш прогуляєшся, вип'єш кави, зробиш якісь, от в мене є там ритуальчики, які допомагають мені приходити, типу, до класного настрою, і тоді може щось родитись в тебе смішне, то, що принесе радість багатьом людям. І от це така от мотивація вставати. Тому що зібрати себе докупи дуже важко, але треба то робити.
Ну от ви згадували ритуальчики, що ж це?
Ой, ритуальчики мої — це купляти собі, я це називаю, утішительний приз. Я йду по магазинам і шукаю собі щось, якийсь прикол. От недавно я собі купила набор, такий естетичний набор спонжиків для макіяжу. І в мене так піднялося цей. Потім купила собі, коротше, кристалічний епілятор. Пішла в магазин, не знаю. Але, ну, що зробиш? І я от собі купляю такі, то для дому щось, якусь чашечку, якісь штучки-дрючки, щось для декору. От я собі йду, купляю, балдею, приходжу додому, беру цей новий графінчик, так наливаю в нього воду, п'ю так воду, все графіни, думаю, боже, як красиво. І в мене піднімається настрій.
Тобто все ж можна штучно якось себе змотивувати, так розумію.
Ну, в кожного свої. Ну, тобто, це ж не то, що штучно, я просто собі підіймаю настрій. От що я йду собі щось купляю там, і от так.
Добре, а якщо, наприклад, говорити про теми, на які ви жартуєте, є якісь теми табу, які ви не чіпаєте або не хотілося би піднімати?
Угу. Такого нема.
Ну, точніше, як, можна, є якісь, напевно, правила, про які ніхто не говорить, але всі прекрасно розуміють. Але якщо жарт смішний, в тому й то й суть, що через гумор можна багато чого транслювати. Того, що гумор, він не створений для того, щоб когось образити. Наприклад, ми будемо сидіти в компанії, ну так, знаєте, зазвичай буде, що там ви сидите в компанії, і хтось один виділяється серед усіх. І ви з нього там прикалуєте, знаєте, якось його підкалуєте. Тут і люди, які не мають там почуття гумору, вони на це ображаються. Але я завжди пояснюю, що в гуморі немає нічого образливого. Так, якщо це переходить якісь твої кордони, ти можеш про це сказати, і люди нормальні завжди зупиняться. Але в тому то й суть, що можна жартувати на любі теми. Про політику, про все, якщо це влучний жарт, якщо це класний. Тобто треба шуткувати про якісь заборонені теми або суперсмішно, або ніяк. Якщо пожартувати, наприклад, на тему політики, яку рахують всі там табу чи рахували, пожартувати про неї просто так, на що ти туди лізеш? Ну, типу, ти ж маєш висказати цим жартом якесь своє відношення, висміяти чиюсь позицію для того, щоб підчеркнути, що так не можна. Ну, тобто, тут багато є таких нюансів.
Ну, дивіться, ви, мені здається, часто в кожному із персонажів, скажімо, Ліги сміху, якусь фішку обираєте.
Угу.
Ну, так мені здається, Юрій Ткач, от, його форми часто стають жартом, Кошовий його зачіска.
Да. Да.
Ось, так само у вас часто буває.
Да.
Тобто, все одно ж це може якось трішки ображати людину, чи це все одно створюється для того, щоб от запам'яталася, скажімо, особистість?
Ну, коли жартують з приводу зовнішності, наприклад, це то, що є на поверхні, це то, що бачать всі, грубо кажучи.
Угу.
І про це якби можна сказати, що там в мене там є лишня вага, да? Ми можемо з цього жартувати, але це все ок, того, що всі це прекрасно знають, я це прекрасно знаю, і ну, це не образливо.
Угу.
Коли це не переходить кордони якісь. Тобто жартувати про зовнішність треба так само, як і про політику, влучно і смішно. Якщо це не смішно, то це не є жарт і це може прозвучати образливо. Тобто тут треба мати ще внутрішній фільтр з приводу того, як ти жартуєш. От.
Ну, до речі, про фільтр.
Да.
Зрозуміло, що ви пишете багато жартів, коли ви пишете жарт, вам він смішний, <laughs> це логічно.
Да.
Але от як визначити, чи зайде це аудиторії, чи ні? Чи є от якісь теми, які завжди актуальні, завжди зайдуть?
Не знаю, не можу сказати, що прям є завжди. Просто оце правда внутрішня чуйка. От ти відчуваєш, от воно, от я ж кажу, що якщо воно смішне, то воно смішне. І ти нічого з цим не зробиш. От воно. А якщо є якийсь такий жарт, там хтось пожартував, ми з цього посміялися, такі, та ні, ні, чуваки, це типа не ок, це типа між нами собі То, що ще є різниця в тому, от що ми так само будемо з вами десь в компанії, і хтось розкаже анекдот або смішно пошутить, і всі такі, о, оце шутка, оце ж, звісно, його в Лігу сміху це взяти, він би вас все, розорвав всіх, він таке каже в матчі. Але він вийде на сцену з цим же жартом, і нічого не відбудеться.
Угу.
Того, що це є локальна така штука, а коли ти говориш зі сцени, там є все. Там є, ну, коротше, там стільки всього треба розуміти. Оце драматургія, правильно, щоб строїти речі. Ну, я не редактор, я в цьому не розбираюсь. Я навіть, щоб ви собі розуміли, в Лізі сміху Олександр Станкевич, він у нас був запрошеною зіркою, ми грали з ним Джеймс Бонда. Він багато чого розказав, тому що він актор, він професійний, тобто він знає. І от він каже, що якщо ти виходиш з цієї куліси, тут завжди початок, а отут завжди кінець. Тобто на початок номера ти маєш заходити з цієї куліси, має звідси починатися, а туди закінчуватись. І це важливо, того що начебто, да, людина цього не розуміє, але все читається. Ну, і це, да, логічно читається, і ти можеш ніколи не звертати на це увагу, але потім ти такий, ой, а щось тут непонятно.
Угу. Логічно має бути все.
І щоб все було зрозуміло, чітко і ясно, воно має все працювати в симбіозі.
А от коли вже стоїте на сцені, ви сказали якийсь жарт, дуже ним пишались, такий класний, а публіка не сміється.
Угу. Да.
Є от вже починається така паніка, що от іде щось не по плану, якось вже не так, як ви планували з командою, що тут вони засміються, вони будуть підігріті, а потім ми як дамо їм там фінальний якийсь такий.
Угу. Да. Да. Ну, ви знаєте, що я скажу, що є команди, які, я не знаю, я не можу сказати точно, що це, чи це брак досвіду, чи це якась внутрішня невпевненість в тому, що ти говориш. Але в нас були штуки, в нас були виступи, які нам казали, ну, здавались супер вау, супер клас, а вони не зайшли так, як ми хотіли. То, що вони нам подобались, але люди не вловили наш вайб, не вловили якийсь жарт.
Угу.
Там з одної секунди все може піти не по плану, і все може рухнути в ту секунду. Але На сцені, я вважаю, ти не маєш права показати, що щось не так. Тому що глядач не знає, ні, не відчуває, ну, відчуває, звісно, але глядач не знає, як має бути правильно.
Відчуває. Ну так.
Вони не бачили сценарія, вони не знають, що має бути далі. Вони не знають, який тут має бути жарт. Про це знаєш тільки ти. І від тебе залежить, як воно піде. І якщо ти говориш якийсь жарт, він не заходить, і ти починаєш тако: о Боже, все, о, спасіть мене, все. Ти вже з цієї ями, як тільки ти зловив оцю нотку, ти з цієї ями не виберешся. Не зайшла, все, поїхала далі. А слідуща зайшла, і ти такий: о! А якщо ти засумнівався, все, ти зливаєш все. Того, що та впевненість, віра в те, що ти говориш зі сцени, вона грає дуже велику роль.
Ну, але все одно ж ви проходите багато етапів, тобто перший конкурс, другий конкурс.
Да.
Вам озвучують, що менше балів, сумніви починаються, що от уже щось іде не так, от вже ви програєте.
Та, от дивіться, в мене такого нема.
Угу.
Типу, ну і що, що менше балів? Ну і що? От ми, каже, ми там якось виходили, я не пам'ятаю коли. Ну все, ми вже типу програли. Ну все, ми вже виходимо на останній конкурс, і ми розуміємо, ну що, ну ми зараз, ну, всіх розірвемо, да? Ну все одно не буде. І що? Ну не поставили нам бал. Ну хтось рішив, ну, не поставити. Це його проблема. Ми виходимо, ви не розумієте, самий більший наркотик і саме більше задоволення і відчуття перемоги дає реакція людей. От з Марув, наприклад, в нас було полотно «Лохнеське чудовисько», перше. Це було цільне полотно. Це то, в чим відрізняється Ліга сміху від всіх інших гумористичних проєктів, там, де змагаються між собою команди, тим, що вони виходять, поки всім привіт, мене звати Серега, а це Саня, і ми отакі друзі, а зараз ми покажемо мініатюру. Це не суцільне полотно. Суцільне полотно – це коли є зав'язка, розвиток, кульмінація, фінал, тобто коли є суцільна історія. І ми замахнулись, тобто хлопці, написати таке полотно. І ми в нього вірили. Це насправді мій улюблений виступ, правда. Хай він не такий розривний, смішний, але як суцільна історія, це вау. І ми виступаємо, нам ставлять мінімум балів, і я виходжу виступати з Марув, номер, який розірвав всіх, і Сівоха не встав.
Угу.
І що ти зробиш? Розстраюватись? Ні, звісно. Я була така щаслива, я була така довольна. Це було супер класно. І то, що якось не оцінили судді, тут ж теж грає суб'єктивна така думка кожного.
Ну, не сподобалось. А людям сподобалось. І що, паритись за те, що тобі не поставили бал? Ні, звісно.
Ну, у вас є ще одна сторона медалі гумору – це YouTube. Ви там зараз дуже часто з'являєтесь, леви на джипі, Жаба Гадюка, ветерани.
Так. Так. Да.
Можна часто вас побачити. По-перше, що вам більше подобається? Де от більш гумор серед всіх проєктів вам рідніший?
Та всюди мені подобається. Типу, це ж класно, коли ти приходиш на якесь шоу, і ти просто отримуєш задоволення, ти собі жартуєш, спілкуєшся, а потім люди також від цього, які це дивляться, отримують задоволення. Я обожнюю підкати. Підкати – це класний формат. Я дуже люблю левів на джипі. І ну, це такий проект, який я від нього тащусь, знаєте, от прям мені подобається. На різні ютуб-канали, там «Жаба Гадюка», до ветеранів. Я ще ходила, от я вчора була у Львові, знімалась в хлопців на стендап UA. Це класний досвід. Ти ділишся своєю енергією, своїм гумором, люди з тобою діляться. І тут ви вже чимось обмінялись, з кимось познайомився, з кимось похіхі-ха-ха. І це ж класно. Ютуб – це взагалі класна платформа, ти там відчуваєш себе більш вільним, того що все одно є якісь рамки телебачення, і ти не можеш сказати зі сцени на плюсах щось те, що ти можеш сказати в Ютубі. Ютуб, він більш вільний. І в цьому є свої плюси, і тут є свої плюси. Я все люблю.
А що б ви все одно вибрали? От треба лише на одному чомусь зупинитися. Що б це було?
Чи телебачення, чи Ютуб?
Чи телебачення, чи YouTube?
Ютуб. Наразі Ютуб. Якщо б ви мене спитали в 19-му році, що би я обрала, я б сказала Ліга сміху 100%. Я обожнюю Лігу сміху. І коли мене туди запросять, я туди завжди піду. Але Ютуб – це от ти відчуваєш себе там вільніше. Оце єдине, що. А бачите, в мене є татуха вільна.
Угу.
От, ну.
Ну так, символічно.
Да.
Мені здається, в YouTube просто це ніби як друзі, які зібралися пожартувати, придумали для себе якусь гру, просто щоб розуміти правила, і це все хтось знімає.
Да. Да.
Ніби як і не було. А телебачення то все одно, ну так, серйозніше.
Да. Да.
Добре, так що ж тоді дивиться Настя Ткаченко на YouTube?
Ви що, зайти на мій Ютуб і подивитись? Коротше, я споживаю повністю весь гумористичний, майже повністю весь гумористичний контент, тому що Я люблю бути в матеріалі. Тобто, якщо навіть мені не дуже заходить, я собі включаю на фоні і слухаю того, що є цікаві якісь думки, якісь цікаві такі ходи, щось. Я завжди для себе щось дивлюсь. Я дуже люблю класні тревел-влоги. Я люблю подкасти. Я зараз підсіла вообще люксовий подкаст. Аліна Шаманська, вона робить подкаст «Розлючена». Вона запрошує гостей на підкасти, і вони розвінчують міфи про розлучення, про стереотипи.
Угу.
Тому що це близько всім і всі, ну, тобто, дуже класний подкаст, вообще клас. Я дивлюсь всякі наукові штуки, історичні штуки.
Ого.
Я, щоб ви собі розуміли, я засинаю, і в мене має YouTube грати, і я завжди включаю щось історичне. Колись коли я ще жила зі своїм колишнім хлопцем, ми жили разом, і в мене був період, коли я дуже цікавилась, от мене захоплювала Друга світова війна. Я хотіла прям все, я дивилась всі відео, читала. Ну прям, от знаєте, у нас був такий період, не в школі, коли в це, а я прям це. І коротше, я включаю фільм про Освенцим і засинаю.
Угу.
І зранку мій хлопець просинається і каже: ти взагалі нормальна? Під це засинати. Каже, я проснувся, я не зрозумів, що це. Якась газова камера, Гітлер, вбивство, єврей. Каже, я не розумію, чи я сплю, це кошмар, чи це типу, ну я дуже багато споживаю. Я от завжди, я їду кудись, в мене ютубчик включений.
Ну, мені здається, тоді вам треба на другій руці ще YouTube <laughs> значок.
Обожнюю ютуб. Да. Да, це правда.
Добре, тоді наостанок я би хотіла, щоб от ви поділились секретом з нашими глядачами, як зберігати в собі оцей позитив, незважаючи на будь-що, що відбувається навколо. От як ці бульбашці перебувати такі позитивні?
Ви знаєте, я скажу, що секрету немає. Чим простіше ви відноситесь до всього, що відбувається в житті. Да, от зараз не найкращий час. В мене немає настрою, на роботі не виходить. Хлопця нема. Там все, з батьками поругався. Все, не роблю то, що мені подобається. Чим більше ви погружаєте себе в цей стан, що все не подобається, все не класно, тим важче з нього вийти.
Угу.
Чим простіше відноситись до цього, да, зараз Ну, не так, як мені хочеться. Не та робота, не той власник, ой, не той начальник, не ті гроші заробляю, хочу заробляти в два рази більше. Окей, я зараз чуть-чуть піднапряжусь, зроблю, і воно стане краще. Да, зараз треба перетерпіти, але завтра буде краще. Сьогодні я така, але завтра буду краще. І, типу, це не залежить від того, хто от тебе оточує, як. Це все залежить від того, люба ситуація, навіть коли ви йдете на базар, наприклад, чи там їдете в тролейбусі, в трамваї, в маршрутці. І от ви стоїте в проході, і вам кажуть, можна пройти? Ви можете сприйняти це як претензію, як прохання, як то, що до вас хочуть доколупатись, і взагалі, чого ви мене трогаєте. Тобто все залежить тільки від вас, як ви це будете сприймати. І все. Чим простіше, тим краще. Налаштувати себе на те, що все буде класно, і що все то, що відбувається в вашому житті, все на краще. Це факт стопроцентний, тисячомільйонний, перевірений, що все, що зараз не відбувається, все буде вам на краще. Якщо навіть здається, що ти все, впав в прірву, знайди сили, викарабкайся, і воно все буде офігенно і класно. І ти будеш сидіти і думати, блін, а я пару років думав, що це все, це кінець життя і страх. Ні. Завжди прийде, якщо ти хороша людина, завжди до тебе прийде щось хороше.
Супер. Тоді я вам бажаю, аби оцей позитив вам залишався на дуже-дуже довго, і ви віддавали його трішки іншим людям. Я сподіваюся, що через екран нашим глядачам він теж передався.
Я теж на це сподіваюся.
І рада буду вас бачити ще раз у Рівному.
Дуже дякую. Було дуже приємно.
А я нагадаю, що сьогодні у талановитих була актриса Анастасія Ткаченко. Мене звати Ольга Добреля. Побачимось на ITV Media Group.